Вау! Ми на Лофотенах!
Стоп! Які Лофотени? Ану давай назад. Друзі, всім привіт! Для тих, хто не знає, мене звати Женя.
Привіт, я Каталіна, і це наш канал "Побачити Все".
Ми дуже давно мріяли потрапити на Лофотени, але вони знаходяться далеко від нас, приблизно 2000 кілометрів. А у нас є собака і кішка, і, на жаль, тут у Норвегії нам немає на кого їх залишити на цілий тиждень. А брати їх з собою у таку довгу подорож – так собі задоволення. Плюс поїздка на Лофотени стане у кругленьку суму. Тільки на один бензин нам доведеться витратити 8 тисяч крон, плюс платні дороги і пароми, плюс їжа, плюс житло. Коротше, ми вирішили відкласти Лофотени на наступний рік. І одні місцеві жителі нам сказали: слухайте, чому ви паритесь? В 150 кілометрів від вас знаходиться неймовірне красиве місце з такою ж природою, як на Лофотенах.
Тож, недовго думаючи, ми почали збиратись. У нас тут 2 тижні підряд лили дощі, тому в горах зараз дуже холодно. А так як я мерзлячка, я беру з собою зимню шапку. Це моя улюблена пляшечка. Тут мається карабін, що дуже важливо, якщо ти йдеш в похід, ти можеш прищепити її до свого рюкзачка. А також, якщо там, наприклад, залишилось мало водички, то ви можете просто її зробити меншою. У нас з похідного посуду лише чайник та пательня. Головне – це кава зранку та смачний омлет. А це простирадло для спального мішка. Кожен раз після того, як використовуєш спальний мішок, тобі не буде потрібно його прати.
Ще ми беремо з собою палатку, легку палатку, і що найголовніше, що вона водостійка. Також ми беремо з собою два спальних мішка, вони досить великі, але вони на мінус 14 градусів. В принципі, навіть гадаю, що буде жарко спати, але головне, щоб не замерзло. І що саме головне, що все це екіпірування, що ви бачили, ми взяли абсолютно безкоштовно. А як ми його взяли, дивіться далі.
Ну а ми завітали до BUA. Це норвежська спонсорська програма, дуже популярна серед місцевих, до речі. І тут можна знайти абсолютно все для активного відпочинку, як для літнього, так і для зимнього. Норвегія піклується про здоровий стан свого населення, тому все це можна взяти абсолютно безкоштовно. Насправді вибір знаряддя чималий, і тут знайдеться все до дрібничок.
Все, що потрібно зробити, щоб взяти знаряддя, це реєстрація через додаток BUA. Оформлення відбувається дуже швидко і вже через декілька хвилин все ваше на цілих 7 днів. Це дуже крута фішка, тож ми нею скористались також. Тому, якщо бачите BUA, сміливо користуйтесь цим лайфхаком.
Їжі ми набрали вдосталь і скажу наперед, що з цим ми трохи погарячкували, довелось половину нести назад додому. Вранці ми закинули наші рюкзаки в машину. Конор застрибнув на своє королівське місце в багажнику. Погода нам сприяла і був по-справжньому теплий літній день, яких тут буває дуже мало. Ми вирушили на західний острів, а саме на острів Бремангерленд, де на нас чекав підйом на один із найкрасивіших пляжів Норвегії. А ще його називають таємний пляж, бо дістатися до нього можна тільки човном або гірським маршрутом, як це плануємо зробити ми. В Норвегії ми вже звикли до горних тунелів, бо тут це звичайна справа. Але сьогодні ми вперше проїхали по підводному автомобільному тунелю Скатестраум, який пролягає між островами Руксгунди та Бремангерленд і знаходиться на глибині 91 метр нижче рівня моря. Тільки вдумайтесь, ми зараз проїжджаємо під водою на інший острів. Просто ульот, чи точніше сказати, повне занурення. Попереду на нас чекав нелегкий підйом, тому ми вирішили трохи освіжитися. Друзі, ну що, ми вже почали наш маршрут. А зараз на годиннику скільки?
12:18.
12:18. Йти нам приблизно 15-16 кілометрів. Рюкзаки у нас важкі. Це наша перша така серйозна подорож з палаткою, у такий високий хайк. Але ми гадаємо, що ми справимося і покажемо вам усю красу, яка буде далі. З нами сьогодні Конор буде нас супроводжувати. Довелося вертатися до машини, бо забули Конора ошийник. Дивіться, танцює. Слухай, ти не витрачай енергію, а?
Я заряджаюсь нею.
Що ти вже їси?
<laughs> Да.
Ми домовлялися, це з'їмо зверху.
Ні, мені треба знизу. Перших 3 кілометри маршрута є досить складними, адже напрямок постійно вверх. Відпочивати тут, так скажемо, нема де, так як маршрут пролягає по ґрунтованій дорозі. Тому потрібно запастись силами та терпінням.
Воно дід на велосипеді поїхав. Вообще на easy. Та ти що, красава.
Цей рівень, біля якого я зараз стою, показує, яка висота снігу тут випадає взимку. Панорамні краєвиди, які оточують цю місцевість, просто зачаровують. По дорозі зустрічалось багато озер прямо серед гір. Вода там прісна і кришталево чиста. Одна із найбільших переваг цього маршруту – це те, що скрізь є ось такі ручейочки, де можна набрати свіжої холодної водички. Або ж просто замочити дубцю, як це зробив Конор. <laughs> Він всю дорогу не пив, шукав воду, а зараз сидить і просто охолоджується. Конор, як ти?
Чисто по кайфу йому.
Давай тебе ще пілью. Найкращий період для відвідування цієї локації – з червня по вересень. Адже якщо ризикнути приїхати в інший період, маршрут буде ще складнішим, тому що сніг тут лежить аж до травня місяця.
Каталінка сказала, що ти не ти, коли голодний. З'їж снікерс. Він, правда, розтаяв.
Ну що, краще?
Краще. Друзі, ну що, ми йдемо всього-навсього 2 години. Ми гадали, що буде маршрут цей довший, але до ключової точки ми вже дібралися. Зараз тут іде розвилка, наліво пішов маршрут трохи крутіший, але коротший, а направо пішов маршрут пологіший, але трохи довший. Було складно спочатку, тому що був крутий підйом до верху, але в принципі ми з ним впоралися дуже швидко. І зараз Каталінка хоче піти направо, але я все ж таки топлю, що треба йти наліво по коротшому шляху, але по більш складному, тому що ми так швидше дістанемося до гори і, в принципі, у неї немає просто вибору.
Там, якщо піти по довшому маршруту, можна дійти до хіти. І там дуже класний вид, і можна обійти і дістатися до тієї ж точки, якої ти хочеш. Але ж тебе не вмовиш. Vetvika – це скарб серед туристичних локацій, бо про неї знають мало людей. А це означає, що тут не буде натовпу туристів.
Робимо ще один привал. Позаду нас вже океан. По факту це Північне море, але це відкрите Північне море. Воно впадає в Атлантичний океан. Краса неймовірна. Це ще не кінцева точка. Що будемо їсти?
Піцу.
Піцу? О, клас. Взагалі ми притримуємося правильного харчування, але у похід можна собі дозволити і піцу. І снікерс. Ну і ще смаколиків, які ми з собою взяли.
Вау! Ми майже на Лофотенах. Неймовірно прихована перлина в Бремангері, історична Vetvika. Уявіть, в цьому місці колись було поселення прямо в цій бухті. Пляж оточений величними смарагдовими скелями, білосніжним піском та бірюзовою водою. До недавнього часу це місце було невідомим, і тільки завдяки сусідній комуні Бремангер про це місце дізнались туристи та більшість людей, які живуть в Норвегії.
Годинник показував 16:20, коли ми дійшли до місця призначення. Ми не стали спускатися на самий пляж, так як ми хотіли заночувати саме над бухтою, адже тільки зверху можна насолоджуватися повним пейзажем.
До 1951 року тут навіть жили люди. Тут було 3 невеликі хутора і всього 40 жителів. Але останні місцеві жителі вирішили переїхати звідси, так як життя тут було майже неможливим. Через те, що в горах ідуть сильні снігопади, а з океану дуже штормить, люди були в заточенні майже 3 довгих зимових місяці і нікуди взагалі не могли виїхати. Тому життя тут було просто нестерпним. Після того, як останні місцеві жителі покинули Vetvika, про це місце майже забули всі. І завдяки сусідній комуні Бремангер про це місце дізналися туристи.
Хотілося заварити кави по-красивому, по-інстаграмному, з видом на закат, на море, але піднявся вітер і поламав усі плани. Ось тепер варимо каву так, у землі. Пляж Vetvika – це неймовірне місце з захоплюючою історією, яке дійсно варте, щоб його побачити. І, до речі, тут ми провели один із найкрасивіших заходів сонця у нашому житті. А у нас на сьогодні все. Бережіть і любіть один одного, адже у ці складні часи ми можемо надіятися тільки на любов і добро. Зустрінемося у нових пригодах. Бувайте!